Добрий ранок, підписники, гості мого каналу і всі, хто мене зайшли подивитися. <laughs> Гарна новина. Нарешті приїхав мій EAsunчик чотири і два з Китаю. Два місяці плавав і приплив. Зараз я його розпакую, покажу, який він, чим він відлічається від цього EAsun, який куплений о, у нас в Україні. Коротше, все по порядку. Вперед. Так, прийшов він, значить, в отакій коробочці. двадцять чотири вольта він. Е, чотири і два, настоящих чотири і два, не три і вісім, як оцей, а настоящих чотири і два. Вага його дев'ять кілограмів, а цей сім кілограмів. Е, значить, ось до нього інструкція, а це інструкція до цього, що на стіні висить. М, значить, упакований досить класно. Видно зразу неозброєним оком, що він більший. Візуально даже більший. Так, дивіться, показую. Значить, такі упаковочки в нього. От такий він. Так. Зараз покажу. Візуально більший сантиметрів на п'ять. Е, значить, що в нього? Він, якщо я не помиляюсь, називається EAsun S M H три. Це оновлена версія. Був S M H два, а в цьому році, двадцять четвертому, випустили третю версію. Наскільки я розумію. Ну так в описі по, в китайському написано. Кулери в нього знизу. Бачите, ось о, давайте пройдемося по цим. Значить, вход сіті, виход сіті, другий виход сіті, в нього є допоміжний виход сіті, резервний. Якщо він сів повністю, допустим, ви настроїли там його на двадцять два вольта. Він сів, виключив основне, основне питання, то допоміжне на один і чотири кіловата буде ще працювати.
Це дуже удобно. Що в ньому ще є? В ньому є вже Б М С на, на вихід е, до акумулятора. І, а так він такий, як і функція, як і тому. Ну і батарея підключається, тут сонце підключається. У нього стоять по бокам фільтра. Хоч які-небудь, но фільтра вже. Ну і включення. По характеристиках. Значить, быстренько пройдемося. чотири і два кіловата він. Працює там мінус десять плюс п'ятдесят. Т Д Д Т Т. Е, значить, е, витримує до п'ятисот вольт. Так, е, значить, М П П Т в нього працює від шістдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти вольт. Ну і вісімнадцять ампер це стандартно, у них іде двісті сорок. М П П Т двісті сорок чотириста п'ятдесят високовольтне, я так розумію, так. І шість і два кіловата панелів. І сто двадцять ампер зарядка в нього. Від шістдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти, а цей був від п'ятдесяти п'яти. Ну, в принципі, майже те ж саме. Ну, цей чистий чотири і два кіловата. Так, далі читаємо. чотири і два кіловата, максималочка. Другий виход один і чотири кіловата максималочка. І двадцять шість В Д С. Так, що тут ще? І пусковий струм вісім і чотири кіловата. двадцять чотири вольта. Ну, в принципі, ось такий він. Так. Значить, що можу сказати? Підсоєдиню, скажу точно, виглядає він масивніше. Таке даже враження, що метал товстіший, важчий він набагато, ширший він. На трохи зараз ми поміряємо. Ой. Жик-жик-жик, жик-жик-жик. Так, значить, міряємо. двадцять дев'ять сантиметрів. сорок один.
<clears throat> тридцять чотири з половиною на сорок два. Трошки більший. На п'ять сантиметрів, так як я й казав. Ну що, довольний як слон. Короткий такий обзорчик пройшов. Виглядає він дуже круто. Дуже круто виглядає. Зараз я його встановлю замість цього, що у мене стоїть на стінці, що працює, зараз трудиться. І ми його потестимо, що він може. А, до речі, він off-grid, чи як воно там називається, він може о, віддавати в мережу е, лишню електроенергію, ну, у кого є зелений тариф. Е, і в описі я оставлю посилання на, на цей магазин. Ну, це офіці-, офіційний магазин EAsun. Довго йшов він, звісно, до мене, но прийшов. Прийшов. Так що зараз будемо встановлювати. Якось так. Всім добра, радості, а головне миру і спокою. Будьте здорові.
Переставив я, значить, їх містами поміняв. Значить, дивіться, сравнительно. Величина. Бачите? Наскільки тут більше, чим цей. Так, ну це така відмінність. Що мені сподобалось? Сподобались оці клемники для мережі і для сонячних панелів. Сподобалось. Не сподобались клемники для е, акумуляторів. На цій моделі вони розведені окремо. Плюс у них тут ширина розводки суттєва така. І тут клеми під М вісім. Тут вони заходять разом. Ну, не знаю, може воно і, і безопасно, я його в кожухі побрав, усе як положено. І там, виходить, клеми М шість. Болтики. Ні, воно до, нормально зажалось, все, ну, це відмінність. Я отак запустив його, дав йому трошки навантаження, він тихіший. Во всякому случаї, він оцих триста ват, він навіть їх не чувствує і не включає вентилятори. Якщо цей, у мене навіть при навантаженні триста ват, він постійно вентилятори в нього працювали. Зараз потестуємо і побачимо, що буде далі. Якось так. Зараз я буду встановлювати все до кінця. І тоді, ну, що я можу сказати на перший, на перший погляд і на, на те, що я зараз побачив, коли їх підсоєдинив, поміняв місцями. Тобто цей зняв, а цей встановив на його ж місце. Він тихіший, блін, як мінімум в половину. Він зараз працює, виходить, два і два кіловата. Його майже не чутно. Коли цей при цьому навантаженні почти гудів на максимальних обертах. От вам колосально. Ну, тут факт на лицо. Це якась підробка, блін, дешманська, блін, десь зроблена, блін, не знаю де. І віддав я за нього двадцять три тисячі гривнів. На, на той, той момент дешевше їх не було.
А цей получився дванадцять на, на той момент, як я заказував. А зараз він дев'ять з половиною коштує. І тут к бабці, як той казав, не ході. Тут, тут видно, що цей набагато кращий, ніж цей. Не знаю, як вони будуть, поскільки по сроку служби, як воно буде. Но візуально я подивився всередину, там навіть конденсатори в два рази більші. І радіатори більші. Тобто він не так буде грітися. Через то і кулери в нього так не гудять. Ну, якось так, друзі. Я показав вам. Я буду його тестити. Я сам вперше з ним зіт-, зіткнувся, що він отакий зараз є. Я його замовив тоді. <coughs> Він довго не їхав. Я купив і користувався два місяці оцим. Тепер він у мене буде виконувати зовсім другі функції. <clears throat> Ми за-, ми від нього запитаємо е, наш літній будиночок. А цей буде у нас основний будинок. Так, дякую вам за перегляд. До побачення. На зв'язочку. Миру, злагоди всім. Пока. Пока-пока. А я далі підключаю.